Підніміть голову. Послання до євреїв, розділ дванадцятий, вірш третій. Подумайте про того, хто зазнав такої над собою наруги від грішників, щоб вам не знемогти і не ослабнути душами вашими. Підніміть свою голову, бо в такі моменти від цього може залежати все ваше життя. Кілька років тому Господь показав мені, що дух втоми намагається сьогодні зруйнувати наше життя через стреси і погані новини, які оточують нас. Цей дух намагається відвести наш погляд від Слова Божого, бомбардуючи нас негативними силами. Він намагається змусити нас дивитися вниз на поразку, замість того, щоб дивитися вгору на Ісуса. І якщо ви допустите це, тоді ваша духовна людина почне втрачати своє панування. А Слово Боже попереджає нас про те, що станеться в такому випадку. Воно говорить, що ви втратите силу і ослабнете душами вашими. Ось що сказав Ісус у четвертому розділі Євангелія від Марка. Коли турботи цього світу входять у ваше серце і ваш розум, вони заглушають Слово Боже, і воно стає безплідним. А оскільки ваша віра є продуктом Слова, то це означає, що ваша віра зачахне. І щойно це відбувається, вам загрожує катастрофа. Як ви можете зупинити цю ланцюгову реакцію втоми? Потрібно підняти голову. Почніть знову дивитися на Ісуса. Я пам'ятаю, що на спортивних змаганнях противник переставав бути небезпечним тоді, коли він опускав голову. У такому стані його було дуже легко перемогти. Тож не опускайте голови, продовжуйте дивитися на Ісуса, начальника і здійснювача вашої віри. Дивіться на Нього, а не на мирські турботи. Дивіться на те, що Бог говорить у своєму слові. Будьте керовані Божими думками. Нехай Його думки стануть вашими. Підніміть голову, перестаньте дивитися на обставини, що вас оточують, і погляньте на ваше небесне джерело. Не бійтеся, що ви все втратите. Вашим джерелом є Бог, а не цей світ. Бог подбає про вас незалежно від того, що відбувається навколо. Якщо ви останнім часом почали втомлюватися, тоді підніміть очі. Дивіться вгору, а не вниз. Бог на горі, Ісус на горі, диявол внизу у вас під ногами. Тож підніміть голову. Уривок із Святого Письма. Книга Ісаї, розділ сороковий, вірші з двадцять першого по тридцять перший.
Хіба не зрозуміли ви? Хіба ви не чули? Чи ж вам не сповістили від початку? Хіба ви не пізнали основ землі? Він тримає круг землі, і ті, хто живе на ній, як сарана. Він поставив небо як покриття і розтягнув як намет для проживання. Він призначає володарів як ніщо, щоб володіли, а землю зробив як ніщо. Бо не сіятимуть і не насадять, і на землі не вкорениться їхній корінь. Він дихнув на них, і вони висохли, і буря їх підніме, як полову. Тож тепер до кого мене уподібните, чи до чогось буду прирівняний, сказав святий. Погляньте на висоту вашими очима і придивіться, хто це все виставив на показ. Той, хто виводить за числом свій світ, усіх покличе по імені. Від великої слави і в силі нічого від тебе не затаїлося. Тож не говори, Якове, і що ти сказав, Ізраїле? Зникла моя дорога від Бога, і мій Бог відкинув суд і відступив. Тепер хіба ти не зрозумів чи не почув? Бог вічний. Бог, який створив краї землі, не голодніє і не втомлюється, і його розум не можна дослідити. Він дає голодним силу і незасмученим смуток. Адже молоді голодуватимуть, і юнаки втомляться, і вибрані будуть безсилі. А ті, хто очікує Бога, одягнуться в силу, відростять крила, як орли, вони бігатимуть і не потомляться, ходитимуть і не зголодніють.